То, що має знати кожен рекрутер, це то, як зрозуміти, де ж ці червоні е, прапорці, red flags, та? Де, не, де видно, що кандидат погано відповідає на запитання. Е, Якщо ви використовуєте нотатки, і я говорила про те, що треба під час інтерв'ю використовувати нотатки, я прям ставлю флажочки собі. Е, типу, я така: о, отут флажочок, написала слово, на яке в мене флажочок, або ситуацію, і після того я буду ставити ще десять питань на, на цю тему. Три основних напрямки, по яких ці е, червоні прапорці з'являються, коли ми говоримо про поведінкові запитання. Перше, кандидат дає філігранно відточену відповідь. Калігра, калі, філігранно знає, які слова використовувати. Ви помітите це, тому що якщо ви задаєте запитання, на яке кандидат прям думає, щоб відповісти, в нього це забирає пару секунд. Якщо ви задаєте запитання, кандидат відразу вам дуже гарним речитативом диктує відповідь на це запитання, швидше за все, це запитання ви можете, ну, якби не враховувати в вашому інтерв'ю як успішне. Наприклад, розкажи про твою роль е, ліда проекту. Ну, чувак йшов на інтерв'ю, він знає, що це будуть питати, в нього заготовлено, я був класним лідом, вот, в мене була така команда і так далі. Е, або як ти менеджиш дедлайни? Е, ну, звісно, класно менеджу, звісно, всі дедлайни в мене нормально проходять. Та? Е, наступне – це неконсистентність. Це коли кандидат знає, як добре відповісти на конкретні запитання про софт-скіли, або відсікає, що, що цим запитанням ви хочете дізнатися, але коли ви інші запитання ставите, то ви бачите, що, ну, якась є різниця. Наприклад, якщо говорити з комунікацією, якщо кандидат говорить, що він там класний комунікатор, він може захендлити складні переговори, але при тому ваша з ним письмова переписка була дуже погана, і на інше питання про там комунікацію, якісь складні комунікації з клієнтом, він починає розказувати, що клієнт був е, стрьомний, тому якби це була не моя вина, що там зафейлився проект. Ви бачите, що тут якби щось не сходиться, треба копати більше. Е, наступне – це коли кандидати не дають специфічних прикладів. Коли на питання «розкажи про ситуацію» кандидат починає говорити, ну, ситуації, це ж комунікація, ситуації постійно стаються, але я стараюся їх вирішити нормально, щоб була він-він, і використовують якісь там дуже заїжджені слова і ніби гарно стелять, але насправді не дають ніякої конкретики. Це однозначно в нас такі червоні прапорці, тобто Треба е, відсікати і знати, що це означає. Тому я говорю, що мають бути зразу запитання, які не по, по стару і е, поведінкові, які ви можете витягнути з рукава і добити, щоб зрозуміти та, ну, правда, де, де є.